Доброго дня! Сьогодні буде тест. Будемо все знімати, як витягує даний інвертор А Ф Ц. Ось такий інвертор з дванадцяти на двісті двадцять витягує п'ять тисяч ват це пікова нагрузка, дві тисячі п'ятсот це номінальна, тобто два з половиною кіловати. Ось такий інвертор. В комплект інвертора входять ось ці провода. Ось ці провода шістнадцять міліметрів квадратних. Видно чи не видно на відео? Є. шістнадцять міліметрів квадратних. Ось такі провода. Вони під'єднуються до акумулятора. Ось ці провода це не до цього комплекту, це для тесту ці провода. Ці провода йдуть в комплекті з цим інвертором. Далі ось так виглядає лицева сторона інвертора. Виключений. Розетка двісті двадцять і включення кнопка. Ось так. Е, даний інвертор працює як? дванадцять вольт під'єднується, тобто акумулятор. п'ятнадцять, п'ятдесят герц видає. Тобто все правильно. двісті двадцять п'ять вольт в сіті. На, е, в сіті двісті двадцять п'ять вольт, тобто це дуже класно. Е, тобто нема просадки на поки ніякої. Отак. Е, дальше ось це йде нагрузка. Нагрузка, яка під'єднується, тобто і показується, наскільки воно якби потужне, непотужне, отак під'єднано. Е, ось так. Дальше зараз я ще дещо покажу. Е, те, що ми будемо під'єднувати. Ось оце все ми будемо пробувати. І все я покажу. Провода це йдуть з дванадцяти на, з дванадцяти вольт до інвертора. Ці провода, ще раз кажу, не йдуть в комплекті. Провода в комплекті йдуть ось ці. Далі тут кулера. Кулер – це вентилятор охолодження. Він працює тільки при нагрузці. Тобто, коли нагрузка є на даний інвертор, тоді воно працює. Зараз виключив я інвертора, включаю.
Ось вентилятори включились і виключились. Ось так. Вони не є шумні, бо тут два вентилятора. І вони тільки при нагрузці. Коли нагружається інвертор, тоді воно працює. Просто так вони не, не садять акумулятора. Е, дальше, дальше. Зараз покажу, е, що чайника може тягнути. Чайник в нас приблизно дві тисячі ватт. Приблизно. Ось так. Ось так. Кнопка включення. Ось так. Дальше включаємо чайника. Ну, нагрузка якби показує, ще одна паличка не зайнята. Тобто і чайник гріється. Ось так. І воно буде, е, буде, о, вже чайник якби. Ну, зараз холодно на дворі, приблизно мінус один. Це якби не сильно добре і для води. Ну і не сильно добре для акумулятора, коли нагрузка велика йде і акумулятор на дворі. Отак. Ну, чайник теплий зараз. Ось так. Вентилятор виключився. Зараз я покажу. Даже обичну там лампочку всаджу в інвертор. Світить? Світить. Все добре? Все добре. Дальше показую інше. Переноска у нас є. У нас є пилосос. Пилосос ось такий. Працює? Працює. Пробуємо. Болгарка. Працює? Працює.
Пробуємо шліфмашинка. Е, ну, це якби для шліфувальний круг тут має бути. Працює? Працює. Тобто все працює від даного інвертора. Далі зробимо як? Зараз ми підключимо пил, пилосос. Далі болгарку. Працює? Працює. Ось так. І пилосос працює, і болгарка працює. Е, зараз ще дещо, можливо, покажу. Далі зараз попробуємо ваттметр і підключити ось сюди, ось сюди, ось так. тисяча двісті сімдесят ватт. Потім все одночасно. Ну, просадка йде в сіті.
Пилосос працює. Ось так. Ось так воно все працює. Дальше зараз можна підсоєдинити ще чайника. І чайник ще нагрі... нагріється. Ось так. Ну, тобто йде просадка з самого акумулятора.